Доброго раночку, друзі та гості мого каналу Квіткова душа. З вами я, Таня з Полтавщини. І сьогодні розповім вам, як я помічаю тюльпани. Наприклад, мені от треба білі. Окремо білі, а помічаю я їх от такими кліпсами від хліба. А ще який інакший колір, я вставляю таку паличку із кави. <laughs> От так от. І дешево, та що там дешево, безплатно додавалося із <laughs> продуктами, як ми всі знаємо. От. І тоді, коли тюльпанчик засохне, на ньому залишиться кліпса. І я знатиму, що ось окремо хочеться посадити білі. Ось бачите, вони в мене всі намічені. І ой, ялиночка з приріст маляточко пустила. І білі ось з оцими фіолетовими. От, було б красиво. Оці хочу окремо теж посадити букетом. Вони як квітнуть, квітнуть довго, повні, ранні. Отак ось палички повставляла. Щоправда, треба в зошиті ще відмітити, що то за палички і що то за кліпси. Бо я можу з часом і забути, що я хотіла. От. Ну що, рук моїх потребує земелька. Тут, на цьому п'єдесталі, тут насправді мотор захований для води. А це я ще хварину прикрила, щоб більш естетично виглядало. Купила такий шмат іскусственного газону. От, ось сюди треба кліпсочку причепити, чого він тут одинокий. Гордий і одинокий. От. Вон ще один. Так, трояндочки протравила, а то на них вже і тля була починала. Ну, це перед морозами. Морози пережили, <coughs> майже пережили. Так, гордість моєї тюльпанової колекції зараз тримають оці сорта. Довго і гарно. І ці ще. Ой, ці я не можу.
Нарциси вже треба обрізати, та все треба обрізати. Тюльпани ось допомічаємо. Ой, лілія там попереду. Накривала гортензію. Ну, вона в мене одна поки єдинственна. То мороз витримала, да? Оці в минулому році білі. Були такі високі, гарні. Може, тут земля бідна. Не сподобалась їм пересадка. Помітила, окремо посадю. Потім я ще помітила оці повні, крупні, назви не пам'ятаю, теж хотілося б букетом таким. І оці, в мене їх три. Оце такі листочки красиві, а отаким квітує, то треба теж окремо. Оцей дуже подобається, ботанічний. Якось він, чи сонце в бокалі, не пам'ятаю. Це ботанічні маленькі такі. Це їх вже скільки років, поки квітують, поки й думаю, відсаджу. А, і ще заквітли отакі малесенькі нарцисики. Тож білі квітували, а це пізніші жовтенькі. Такі симпатяги із синім барвінком тут поруч. Папуговидні поганенькі теж. А що я хотіла? То мороз, то жара, спасибі й так. Із стійких сортів оцей сорт. Я їм даже ось стрічку не пожалкувала, порізала, помітила їх. Їх чотири у різних. То там, то там красивий буде букет. Так що я вже подумки у новій весні і з новими посадками. Отак і живеш мріями. Ну, а як же? Я думаю, так і треба дивитися у майбутнє з оптимізмом, з надією і з вірою, з любов'ю. Ой, дай Бог, таки ж все налагодиться. Ось моя друга маленька ялиночка пустила приріст. Боже, яке ж воно гарнюсіньке. Та й не знаю, тут дуже воно на сонці. Чи пересаджувати десь на півтінь, чи не пересаджувати водозбір. Ось в минулому році купляла 100 гривень кущику, ставчику. Купляла видів 4. Вижило, ні, мабуть, 5. Вижило тут 2.
Потім я ще сюди, з іншого боку. А він боліє. Таки найкраще все молодесеньким пересаджувати і вчасно. Ой, вчора висадила звідсіля вербозілля. Ось який тюльпан. Це не знаю, чи це сорт такий, чи це хворий. Ну, вже йому декілька років. Якби був хворий, то, мабуть, би пропав. Ось ще пізній доквітає. І ось який красавець. Ромашка ця молодець. І жару витримала, і морози. Бачите? Ага, викопала ж я вербозілля. Довго воно мені тут муляло очі. Вербена, здається, вербозілля. Такі дрібненькі жовтенькі квіточки. Воно таке і симпатичне, поряд без синім дельфініумом. Виглядало б непогано. О, уже проскидається гібіскус. Гібіскус болотний, що квітка така велика, як тарілка. Ой, такий гарний. Купила іще нових сортів. Дай Бог проснуться, дай Бог будуть дуже гарні. Ось нарцис пізній. Симпатюга який. Рожева короночка. Так він посередині з цими жовтенькими. Оце так. Ось тюльпанчики теж непогані. Я думаю, це сорт такий, не хвороба ж. І ось мій улюблений стійкий. Так, далі. А далі у нас ось іще пізні які тюльпани. Оце так воно купкою, типу ось морозиво. Це бананове морозиво. Було по 150 цибулинка, потім по 100, потім 80. Я не видержала ждати, <laughs> коли ж воно ще дешевше буде. І таке виписала. От. Це такий сорт. Всі вони мають назви. Назви я не запам'ятовую. От. Такий він довго стоїть. Бач, і морози йому. Оці насправді були високі. В цьому році низенькі, але головне, що живі. Ці можна сміливо викопувати і не помічати їх, не намічати. Які що, хай так разом і на той рік квітнуть. Лілії мороз прихватив, такі вушка опустили.
Хто зна тепер, що його й садити? То морози, то жара. Очітки, очітки <laughs> ото найдужче витримують. І морози, і жару, і вічно зелені. Але ж хочеться краси більш яскравої, більш потужної. От. Оце в мене депресняк скоро нападе. Пусто в квітнику, пусто. Поки дочекаюся цих троянд, цих лілій. Ну, треба буде пополоти. Сон трава он насіялася. Фіолетова була. Ой, а ось дивіться, ось мій улюблений, як він тримається. А? Он помічений. Красень. Сон трава продовжує і квітнути, і плодоносити. Така гарна ось очіток розходився. Варієгатний. Ой, красень. Троянди. Троянди, тримайтеся, ми вас чекаємо. Ось отут я понамічала червоненьким. Це ж треба в зошит записати, то я їх сприйму як за білих. О, треба білі ось помітити. Да, треба білі окремо. Бачите, червоні вже відквітли. І вид у них вже не дуже, <laughs> м'яко кажучи. А білі пізненькі, вони молодці. Оці повні теж молодці. Отак я їх окремо пошти вгадала. Кожен рік намічаю, кожен рік. І якось воно не так. Це господиня набрала цеберочки, водички. Поливати буде не холодною. От. Оце хочу звідсіля висадити, бо воно мені задавлює оцей безвременник. Що? Що таке блукаючий? Що? Що? Ага. Нагулявся, прийшов. Ще й чхаєш. Да? Щас підемо їсти. Підожди. Танюха розкаже друзям, що в неї розквітло. Ось тюльпан дуже красивий, дуже. Таких сортів декілька теж помічаю. І теж в один букет треба. До оцих треба повних білих.
От. Оцей довгогроючий, такий гарненький. Це в мене вейгелочка відросла. Мініатюрна. Листочки оце такі темні. А квіточки мають бути ніжно-рожеві, наскільки я пам'ятаю. А я не поняла, що це я травила, а тлі все одно повно. Чи кущ пропустила, чи живуча попалася. Треба повторно зробити. Десь у мене там підживка є. Підтримати зараз вам їх. Одростали, одростали і з тим морозом. Ось красиві під самим забором. Ну, все одно. Щось мені, ну як би я б якось би посадила по-іншому, я не знаю. Ну, та нічого. Щось будемо думати, щось будемо робити. Так, з головного, як його вам показати? Показати, показати. Хлопці наші встановили арку. Пролежала вона рік, здається, чи більше, чи два, на горищі. Я все чекала ту доріжку, коли постелять. Ой, ну це чекання. Коротше, встановлюйте вже як-небудь, куди-небудь. Бо що ж ото душа не на місці, а краса на горіщі. От. Нехай собі красується. Ось красиві теж. О, васильки варієгатні відростають дужче. Угу. Оцей мікс, мабуть, так і залишу. Червоненький можна помітити, звідсіля убрати. Ну і що? І що? В тіньовому садочку вовсю квітне фіалочка. Прям вовсю. Розбите серце підросло. Морозник сімена напускав. Дітки його он підросли. Все ніяк не наважуюсь горщики їх отсадити. Це ж, мабуть, треба корнівіну туди, землі купованої. Бо в нас така, якщо у стовпчики насипати своєї землі полтавської, то вона як спресується, вона просто як цемент, як зацементоване.
От. Так у нас. Довго я заводила собі папороть. Все вона не приймалася. Це якась вдала мені попалася. А що то за листочки якісь незнайомі? Чи бур'янець, чи щось гарне. А анемона, мабуть, біла. От. Купина ось як розходилася. Рожева конвалія скоро розквітне. Ось. Брунерочка моя жива квітне. Хосту треба полити, вже аж земля порепалася, потріскалася. Скромно квітне он примулка. Так, ходімо далі. Ходімо, Мурчику, людей поведемо далі по садкові нашому скромненькому. До речі, в цьому скромненькому садочку з'явилася калюшка. Довго ж я думала, гадала, тут і не хотілося під деревами, бо то листя пада з дерев, то яблука. Ну, яблука в цьому році з цією погодою не грозять ні нам тепер, ні калюшки, я так поняла. Ну так, що ж ти зробиш? А це така калюшка. Калюшка за півчаса. Вкопане колесо. Ну, як всіх, по бистрячку. От так. Вода заспокоює, нехай буде. Тут ще як шлангочка підключити водичку ще й дзюркотітиме. Прям як в лучших домах Парижу. От. Ключ трохи розчистила. На що мені так багато? Достатньо, ніяк не обріжу. Поплівся і заплівся. От. Отак. Отак картина виглядає в цілому. Ось красавчик. Ага. І ще ж розквітла незабудка. В цьому році немає білої. Ну нічого. Буде. Ось цій компанії треба вилучити попугайовидного. Ой, повного.
Отак. Зрізати вже треба. Швидкоплинна краса получилась. Оце й довго тримається. Дуже гарний. Один з улюблених. Оцей, правда, тепер стає з часом, ніби цукром обсипаний. Так що його фотографірують як на рекламу <laughs> не на початку квітування, а під кінець він робиться оце такий. Так. Лілії вилазять, треба полити. Ось цікавий. О, зубастик. І ці ось новенькі, гарненькі. Водозбір рожевий. Почина квітнути. Оце чоловіковий улюблений тюльпан. Морозиво. Ванільне. Там бананове з жовтою всередині. А це ванільне. Дуже задоволена цими лілеєподібними. Такі вони цікаві. Оцей теж стійкий сорт. Здається, це тріумф. І це новенькі. Коронка в них більш така більша, пишніша така стала гарна. Так що буду приступати до роботи. Поприбираємо бур'янці грицики, позрізаємо тюльпани. І тут пошти ні на що буде й дивитися. Дочекаємося лілій, троянд і більш спокійних днів в житті. Дай Бог. При дорожці. Гляньте, який. Це в мене ті роки було отак над доріжкою. Рясно, густо. Потім кажуть хлопці, викопуй. Мабуть, будемо доріжку переробляти. Вся ж на радостях викопала і більш не насадила. Боже, та якби я знала, що її не буде, вже б <laughs> відцвілося, вже б і покрасувала, вже стільки місця пустувало. Машиною, як виїжджає чоловік, так було ті роки. Ось поставалось понад дорогою там, там один, ось навіть один який.
Ну нічого, то все таке. От. Дякую, що подивились. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, якщо цікаво. Дуже рада спілкування із вами. І до нових зустрічей. Життя покаже, що буде нового, як воно буде. Всього-всього найкращого всім.